На Івано-Франківщині волонтери налагодили виробництво дронів для Зе Ес У. Які саме безпілотники майструють і скільки охочих вже долучилися до ініціативи, розкаже Жанна Дутчак.
На даному етапі я вже доходжу до завершення збору рами, безпосередньо закріпляю мотори, які є на дроні.
Назарій вправно скручує докупи деталі рами семидюймового дрона «Камікадзе». Викруткою орудує так, ніби завжди цим займався. Каже, руку набив за останні кілька місяців, відколи збирає безпілотники.
Перший дрон, я не знаю, там день, два, три, можливо, складали. Це було дуже важко. Зараз от буквально дві рами, я не знаю, за скільки, ну, півгодини я, я склав, і це легко.
Майстер дронів він лише ввечері, каже чоловік, а вдень директор Центру первинної медичної допомоги в Долині. Ідеєю допомагати війську власноруч зібраними еф пі ві загорівся торік. Разом із двома друзями пройшли безкоштовне тритижневе онлайн-навчання, закупили потрібні деталі та взялися до роботи.
Ми помалу розбиралися, як збирати, а потім ще й паяти, це ще ж складніше. А потім тестувати, а потім злітати.
Коли ж опанували всі нюанси справи, налагодили виробництво і почали навчати інших. Імпровізований цех зі збору безпілотників облаштували в невеличкому офісі. Кошти на першу партію деталей для тридцяти безпілотників дали місцеві підприємці та родичі військових. Проблем з робочою силою теж не було, кажуть волонтери. На їхнє оголошення в соцмережах відгукнулося багато жителів долини.
Люди писали, люди дзвонили, люди приходили, люди казали, ми хочемо робити.
І з шостої години ми тут і до десятої, до дванадцятої. Тобто ми, ми реально проводимо час до дванадцятої години ночі.
Перші тридцять дронів робили майже два місяці, розказують активісти. Сьогодні це норма на тиждень.
Можна сказати, закритими очами це робимо. Значить, перед нами дрон еф пі ві сім, сім дюймів. Цей дрон камікадзе. Він летить в одну сторону і більше не вертається. Тобто він працює з живою силою або з технікою. Летить до дванадцяти кілометрів з нашої батареї.
Всі комплектуючі для виготовлення дронів волонтери закуповують українських виробників. Пояснюють, на цю продукцію нині шалений попит. Останню партію деталей на п'ятдесят безпілотників чекали майже місяць.
А у вас все добре, у вас все чудово. Вам треба туди капнути по каплі фіксатору і накрутити ось ці менші.
Дрони збирають в кілька етапів. Хтось складає раму, а хтось займається пайкою. Окремо прошивають готові безпілотники та тестують.
Саме відповідальний момент – це, напевно, пайка. Це, напевно, саме складне.
Робота, ну, така, скажімо, ювелірна трохи, делікатна, ну, у мене досить є багато навиків в такій роботі. У мене своя майстерня по ремонту електропобутової техніки є. Займаюся ремонтами вже багато років. Приходилось паяти дуже багато всього.
Сюди довгі, туди короткі, і далі пропелер, вже моторчики йдуть.
Софія у майстерні вперше, тому їй довірили найлегше збирати корпус дрона. Дівчина розказує, має технічну освіту і пройшла онлайн-курси із виготовлення безпілотників.
У мене є знайомі військові, і вони мені ще десь зимою сказали, що вони почали використовувати еф пі ві-дрони, що вони дуже ефективні і дуже багато відео і на оперативному зе ес у, Конкретно з доказами, як працюють еф пі ві-дрони, вони набагато дешевші за дорогі мавіки.
Волонтери запевняють, їхні безпілотники неможливо відрізнити від фабричних, а за ціною вони значно дешевші. Партія із п'ятдесяти дронів буде готова вже за два тижні, і вони одразу поїдуть на передову. Паралельно вже йде збір на деталі для наступної партії Б П Л А. Їх асортимент поступово хочуть розширювати.
Ми хочемо не сімірку робити, а ще й десятку, бо теж є потреби у наших військових. Десятка, вона вже має момент самоскиду, тобто це вже багатофункціональний дрон, який можна використовувати декілька разів.
Потреба є в тому, щоб ми наші дрони прошивали не звичайною прошивкою, а штучним інтелектом. Тому що вони обходять реби.
А тому волонтери зараз шукають спеціалістів, які б могли їм допомогти інтегрувати штучний інтелект у дрони камікадзе. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.